Привіт! Ми, Олеся Герасимчук та Любов Бугай, вчителі української мови та літератури, представляємо вам мультимедійний посібник для п'ятого класу «Інтерактивні плакати з української літератури».
Наш посібник допоможе зробити уроки української літератури цікавими та ефективними. Ми впевнені, що він стане незамінним помічником для вас, шановні вчителі та учні.
Світ сьогодні надзвичайно динамічний і насичений інформацією. Сучасні учні прагнуть отримувати знання швидко, в цікавій і в інтерактивній формі.
Що ж ви знайдете в цьому посібнику? Відео про письменників. Відеоматеріали допоможуть учням краще пізнати життя і творчість авторів, зрозуміти, що надихало митців, адже кожен письменник – це унікальна особистість зі своїм досвідом та світоглядом.
Теорія літератури. Для вивчення чи повторення основних понять теорії літератури у доступній і зрозумілій формі подано матеріал, необхідний для аналізу художніх творів. Питання для обговорення. Підібрані запитання стимулюють в учнів критичне мислення, допомагають їм формулювати власну думку щодо героїв та подій твору.
Паспорт твору. В різноманітті літературних творів допоможуть учням орієнтуватися короткий опис твору, жанр, тематика та ідея твору. Інтерактивні вправи. Захоплюючі та доступні для дітей різноманітні завдання – кросворди, філворди, тести, творчі роботи. Закріплюють знання і роблять навчання цікавим. Текстові версії художніх творів. До кожного плакату додано повний текст твору, що є дуже зручним і для учнів, і для вчителів.
Відеозаписи художніх творів. Глибше відчути емоції героїв, краще зрозуміти інтонацію автора, прослідкувати виразність читання творів дозволить прослуховування аудіоверсій. Щоб користуватися посібником було ще зручніше, ми розробили спеціальні умовні позначення. Завдяки їм ви легко зможете знайти потрібну інформацію.
Усі матеріали підібрані з урахуванням вікових особливостей п'ятикласників і відповідають вимогам нової української школи та державного стандарту базової середньої освіти. Це сприяє кращому засвоєнню учнями навчального матеріалу. Ми сподіваємося, що цей посібник стане вашим надійним помічником у вивченні української літератури.